Посилення мобілізації в Україні. Як я й говорив в своєму крайньому відео про мобілізацію, мобілізують усіх. Росія готується до піхотної війни і хоче задавити нас своєю кількістю. Для цього на Росії вже створили законодавчі умови, щоб легко і швидко мобілізувати сотні тисяч людей. В Україні поки що таких законів немає. В нас владі досі дуже важко мобілізувати чоловіків через застарілу законодавчу базу. Тому ми й досі бачимо, як хватають людей на вулицях. Росія в цьому плані на крок попереду. Ніяких прав і можливостей у росіян втекти тепер від мобілізації не буде. Але й і в нас дуже скоро таке буде і підготують закони для прискореної мобілізації. Зараз переважно мобілізують дорослих чоловіків і бажано, щоб хоча б вони служили в армії. Але з кожним днем стає все важче і важче проводити мобілізацію. Зовсім не через те, що чоловіки закінчились. Просто люди швидко навчилися уникати мобілізації різними способами. Злиті документи з Пентагону показують, що Україна в найближчі часи, а це десь через півроку або рік, почне масштабну повну мобілізацію. Тобто будуть мобілізовувати навіть 18-річних. Звісно, і зараз їх мобілізують, але це скоріше виключення з правил. Для розширення мобілізації будуть приймати нові закони. Влада, звісно, і зараз їх приймає, практично кожні 5-6 місяців нові закони, і таким чином розширюють список того, кого можна мобілізовувати, розширюють мобілізаційні резерви. Впевнений, що в майбутньому розроблять закони і платформу, щоб мобілізовувати і відправляти повістки через бази даних банків по типу Приватбанка чи через Дію, тому що без цього провести масштабну мобілізацію буде дуже-дуже важко. А от Росія готується до цього серйозно і набагато швидше, чим ми. І не потрібно сміятися з Росії, що там вводять такі жахливі безправні закони мобілізації. Плакати будемо ми, коли Росія стягне пару мільйонів мобілізованих на фронт.